Дякую, що завітали на мій канал. Розраховую, що вам буде цікаво і корисно. Дякую ще раз за лайк і підписку. До зустрічі на каналі.
Рецепт приготування картоплі по-селянськи в мікрохвильовці за двадцять п'ять хвилин. Отже, картоплю добре миємо, нарізаємо разом з шкарлупкою частинками по сантиметру, підсолюємо, даємо приправи, які нам смакують, дві столові ложки олії і видушуємо один зубчик чеснику. Пакет закриваємо, перемішуємо картоплю, закручуємо пакет і ставимо мікрохвильовку в середнє положення на двадцять п'ять хвилин. Потужність, бачите, в мене середня. Через двадцять п'ять хвилин обережно, щоб не опектися, беремо тарілку, також гарячий пакет обережно, розгортаємо пакет, пробуємо картоплю. Якщо вона готова, подаємо на блюдо. Якщо ні, ставимо ще на п'ять-десять хвилин в мікрохвильовку. У мене картопля готова. І смакуємо картоплю чи з соусом, чи з якимсь м'ясним блюдом. Смачного вам!